Слухай, товариш, панове і пані, робітник, селянин і митець, менеджер в офісі і хлібороб, футболіст, керлінгіст і борець, Буддист, мусульманин, юдей, кришнаїт і вся християнськая братія. Невідворотня, як крах імперій, крокує вперед велократія. Досить в контакті котиків лайкати, роками штани протирати, щоб потім не було мучітєльно больно, записуйся в велократи. Древо життя зеленіє, а отже, як тільки скінчиш роботу, геть поліфонію шизофренії. Відчуй між ногами свободу. Харе по екрану ганяти героїв. Тут пофіг твій статус і титул. Ось профілактика геморрою і всякого там простатиту. Марноту марнот за гроші народні в твій мозок впихне телебачення. Сідай на велик уже сьогодні, зроби сам собі покращення. Дороги у нас не найкращі, буває. Тож зважся заради побачити, щоб, як груди твоєї скво стрибають на трасі, скажімо, Київ-Чоп. Не з етикеток пляшкових пізнай, що є степовий вітерець. Поглянь, що таке ландшафтний дизайн, як його розуміє творець. Побачиш, як поле, і річка, і ліс на сонце і місяць моляться. У неба нема чотирьох коліс, у неба лиш два колеса. Відкрий своїх друзів в пригоді дорожній і мудрість вагою в мільйони карат. Людина людині не місце порожнє, а друг, товариш і велократ. Артем Полежака спеціально для сайту Велократія.